За 8 місяців 2013 року зменшилася кількість дітей, які набули статусу сиріт, позбавлених батьківського піклування. Зараз пріоритетом є розвиток сімейних форм виховання. Обласним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проведено 4 навчальних тренінги за участю кандидатів у прийомні батьки, вихователів з 24 сімей та трьох можливих опікунів. Про це повідомила Інна Конончук, начальник служби у справах дітей облдержадміністрації, на засіданні відповідної координаційної ради. Наразі 825 малюків очікують усиновлення, 94% – діти віком від 6 років, 9% мають інвалідність. На обліку кандидатів на батьківство перебуває 43 сімейні пари. Найнижчі показники охоплення дітей такими формами виховання у Карлівському, Гадяцькому, Новосанжарському районах. Координаційна рада у справах дітей не оминули питання і дошкільного виховання. Зокрема, продовжується робота щодо створення та функціонування у сільській місцевості навчально-виховних комплексів. Протягом 2013-2015 років планується залучити ще більше дітей віком до 5 років до дитсадків, розповів Валерій Пархоменко, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації. Наостанок міськвиконкомам порадили провести моніторинг мережі дошкільних закладів щодо ефективності їхнього заповнення із прогнозом на наступні 3 роки.